Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Про головні події у Чернігові та області далі. Головну глядацьку залу драмтеатру у Чернігові, яка була пошкоджена внаслідок обстрілу, готуються відкрити через місяць. Про це Суспільному розповів директор театру Сергій Мойсієнко. За його словами, перший захід планують провести вже 4 лютого, поки там тривають протиаварійні роботи зі стабілізації будівлі. Також поряд з головним входом до театру встановлюють прохідні галереї для безпеки відвідувачів. В якому стані театр зараз та коли завершаться ремонтні роботи, дивіться далі у сюжеті.
Перше питання – це безпека для людей. Ось вона безпека, яку ми забезпечили.
Сергій Мойсієнко показує нову прохідну галерею до драмтеатру. Таких тут дві. Нині будівельники закінчують їх монтаж. Це робиться задля того, аби знову відкрити головний вхід та убезпечити відвідувачів.
Закритий металевим шаром. Ось ворота, які відкриватимуться. Ось гостинні двері театру, які чекають своїх глядачів. За нормами безпеки має бути вхід. Будуть заходити, виходити в одні двері. Але на аварійний випадок мусить бути мінімум два. Тому це буде як аварійний вихід.
Нагадаємо, приміщення облмуздрамтеатру було пошкоджено внаслідок ракетного удару 19 серпня. Понад 200 людей тоді постраждали, семеро людей загинули. В самому театрі частково зруйнувало дах, стелю головної зали та повибивало вікна. На сьогоднішній день, завдяки допомозі міжнародних організацій, у театрі повністю замінили всі вікна та вхідні дубові двері. Паралельно тривають роботи з розчищення даху.
Коли зніметься ті аварійні нашарування, які сьогодні існують, то будуть проведені роботи по укріпленню даху. Тобто буде зведена тимчасова стеля. Це сучасний конструктив, і це нам дасть можливість поставити знову на місце крісла, які збереглися у нас театральні, і запросити людей вже до великої глядацької зали. А це вже розширює наші можливості як творчі, ну і, безумовно, фінансові.
В будівлі театру відновили теплопостачання. Сергій Мойсієнко каже, планують відкрити головну глядацьку залу у лютому цього року.
Маємо дуже амбітні плани провести 4 лютого перший захід в цьому залі, якщо нас не підведуть будівельники. Я буду тримати глядача в курсі і Думаю, що все встигнуть, бо сьогодні так будівельники працюють завзято.
Протиаварійні роботи відбуваються паралельно зсередини і ззовні. Завершити планують у березні цього року, каже Сергій Мойсієнко. Відновленням театру займаються три міжнародні організації.
Це німецький фонд збереження пам'яток, це партнерство за сильну Україну британське і французький експертиза Франце. Це французький фонд. Вони забезпечать нам консервацію даху. Це буде капітальна стропільна система, яка буде накрита бронеплівкою. І буде проведено утеплення даху.
Сергій Мойсієнко каже, зараз він веде перемовини про те, щоб профінансувати і здійснити проєктно-кошторисну документацію з реставрації і відновлення будівлі театру.
Це пам'ятка архітектури. Тут без реставрації це неможливо. Це дуже дорогі роботи, це дуже багато роботи проєктної, але без проєкту неможливо рухатись далі. Як тільки ми пройдемо стадію проєкт, поприймаються всі бюджети і починаємо рухатись далі вже на відновлення театру.
Олександр Мілашевський, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Військовослужбовець Дмитро Жуков сьогодні у Чернігові зустрівся зі своїм побратимом Дмитром Поляком, який витяг його з поля бою, врятувавши життя. У лютому минулого року під Бахмутом Жуков зазнав поранення голови. Історію цього бійця з Ніжина Суспільне розповідало у травні. Тоді він проходив реабілітацію у Чернігівській міській лікарні номер 4. Сьогодні два Дмитра вперше за майже рік зустрілися у стінах цієї лікарні. Як пройшла їхня зустріч та у якому стані Дмитро Жуков зараз, бачила Олександра Денисенко.
Дмитро Поляк – військовослужбовець батальйону «Берлінго». Сьогодні він приїхав із Києва до Чернігівської міської лікарні номер 4, щоб побачитись із побратимом, якого майже рік тому витяг із поля бою. Це їхня перша зустріч після того.
Правая ножка в левый угол, левая в правый. И вот так вот наискосок.
Це ще похудав на 35 кілограмів.
Ніжинцю Дмитру Жукову зараз 44. У лютому минулого року під Бахмутом він зазнав поранення. Російський снайпер влучив йому у голову. Історію бійця роти охорони однієї з військових частин Суспільне розповідало у травні. Сьогодні Дмитро Поляк згадує, Дмитра разом з іншими бійцями прикомандирували до їхнього батальйону. Так з-під Дніпра вони опинилися під Бахмутом, де потрапили в оточення.
Один хлопчик з групи Дмитра, він був з цим зеленим скотчем на касці. А я тоді дав команду, щоб всі скотчі типу познімали.
от, щоб не демаскувалось. От, а цей хлопчик не зняв. От, і вони його побачили, і за нього побачили всю нашу групу і почали по нам стрілянину. От, і тоді ми, ну, прийняли бій.
Згодом наші військові змогли відійти на іншу позицію. Дмитро Поляк згадує, наказав бійцям залягти, а сам із напарником пішов у розвідку. Моменту, коли снайпер поцілив у Дмитра, не бачив. Почувши, що він стогне, поповз до нього.
Спочатку я з гарячки попитався його притягнути, потім зрозумів, що так просто ні. От, позрізав з нього амуніцію, став трошки я тебе один оборот тоді зробив, що то дерево було, яке дерево мішало, воно прямо возле голови було у Дмитра.
На допомогу прийшов напарник Дмитра Поляка, якого не стало торік у серпні. Також долучився бойовий медик, який згодом увів пораненого у медикаментозну кому. Через те, що їх постійно обстрілювали, чекали, коли стемніє, щоб машина мала змогу його забрати. У першому пункті медичної допомоги Дмитро Жуков опинився за понад 10 годин після поранення.
Чесно, надії було, ну, мало тоді. Тому що я більше турбувався, що буде гіпотермія, тому що було мороз. От, а потім я, коли мене забрали, потім мене повезли в госпіталь. Когда вже в госпіталі мене, там мені позвонили, казали, говорит, твой клієнт, говорит, живий, говорит, в реанімації. Ну, все, говорю, еще одна копилка в карму.
Чоловіки з того часу не бачилися. Та 3 січня цього року подруга Лариси Жукової, дружини пораненого бійця, побачила Дмитра Поляка в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Мені подруга телефонує, каже, там по телебаченню показували військового, який розповідав про твого чоловіка.
Подивившись цей ефір, Лариса його розшукала.
Мені дали телефон Дмитра, я йому написала, подякувала, звісно, тому що завдяки його наполегливості, те, що він не кинув мого чоловіка там, він зараз живий.
Сьогодні Дмитро привіз своєму тезкові прапор батальйону «Берлінго».
Только сразу говорю, це не смерть, це месник.
Лариса Жукова просить підписати цей прапор на пам'ять.
Від Дмитра, да?
Зараз Дмитро продовжує проходити реабілітацію після поранення.
По-перше, він схуднув, добре схуднув, зараз він 135 кілограмів, не 160, як було. По-друге, він ходить з палицею, без палиці може ходити. Також починає розмовляти, він займається із логопедом, займається з фізичними терапевтами, з ерготерапевтами. Так, починає рухатись права рука, працювати. За цей час ми зробили операцію, поставили протез, закрили отвір у голові.
Дружина постійно супроводжує Дмитра.
Він ходить, все, Потихеньку, але цього достатньо, щоб він мог себе обслуговувати. Мені потрібно, щоб працювала права рука. Мову то ми вже запустимо. Він і раніше вірші мені не читав, то переживемо ми і зараз без віршів.
Жінка говорить, не втрачати сили і оптимізм їй допомагає сам Дмитро.
Якби він був такий, знаєте, є песимісти, все погано, все життя кінчилося, то, звісно, би в мене такий настрій був. А як він прокидається зранку і починаються тут феєрверки, то вже ж не розслабиться.
Олександра Денисенко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.